Сьогодні ми вам покажемо готель з Хмельницької області Сатанова, ARDEN PALACE. Скажу, що це новий готель, який відкрився в такому чудовому місці, де люди приїжджають оздоровитися, тому що тут є цілюща вода. Ну, зараз ви можете бачити площу перед готелем. Бачите, є таке місце відпочинку, де можна посидіти, подихати свіжим повітрям, насолодитися природою.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me
Дане відео знято завдяки інтернет-магазину «Звукавто», на сайті якого ви можете придбати і автомагнітоли, і різні реєстратори, навіть смарт-годинники, і також навіть систему безпеки Ajax. Даний магазин уже на ринку більше десяти років.
midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Зараз ми заходимо в самий готель. Бачите, є рецепція зліва. Тут є рекламні банери. Люди приїжджають, реєструються.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Тут ми бачимо лобі-бар, бачите, скільки м'яких крісел, диванів. Зараз вам далі так покажемо. Ну, все виглядить багато, чимось готель хоче бути похожим на Турцію. Одне, що є мінус готеля цього, це його завишена ціна. От, як хто де з цього готеля дивиться, менеджмент повинен розуміти, що ціни повинні бути дешевші.
Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.
Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire.
А це проходять так вечірні шоу, також дуже добре, тому що вечором людям не скучно, можна посидіти, послухати музику.
Красу несе, а в тій красі радіє все, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все.
Зараз вам покажемо номер. Це не стандарт, а люкс. Якщо приїжджаєте з дитиною, то краще заказувати люкс, тому що є дві кімнати, де можна розмістити дитину в одній. Бачите, є шкаф, ну, туалет стандартний, все акуратно, чисто. Ну, диван, де якраз може розміститися дитина. Ну, в номері є також телевізор, бачите. Ну і друга кімната, де двоспальне ліжко. Також є в номері халати, є сейф. Одне, що немає телевізора чомусь. Ну, тут теж не, незрозумілий задумка дизайну. Ну і що є ванна кімната, також великий такий номер. Далі в готелі ми можемо побачити стіл більярдний, де можна вечором пограти. Не один стіл, є там ще один. Є також тенісний, також стіл, що тенісом можна пограти.
Добре, в готелі також є, що дитяча зона, тобто готель позиціонує себе як готель з дітьми. Хоча, якщо подивитися на витрати, які требує за розміщення дитини, не скажеш. Тому що якщо подивитися конкурента даного готелю, готелі Турції, Єгипту, то вони розміщують дітей до дванадцяти років взагалі безкоштовно. Тобто у тих країнах наших дітей рахують за дітей до дванадцяти років, в нашій країні, на жаль, до п'яти років, а деякі готелі до трьох років. І це дуже є мінусом наших готелів. Тому що дитина, скільки там то з'їсть тої їди, яку ну, дві тисячі гривень треба за добу тут заплатити за це, що буде дитина тут харчуватися. Це мені є недоліком цього даного готелю. Ну, бачите, якщо дивимося, є дуже гарна зона, де діти на батуті можуть пострибати. А зараз ми переходимо до ресторану, де можна поснідати, пообідати, повечеряти. Готель працює по е, концепції повний пансіон за доплату дві тисячі гривень з чоловіка. Діти до шести років, е, на сайті показується, що гроші не стягуються. Тобто треба заплатити для сім'ї, яка приїжджає, е, двоє чоловік, тобто чотири тисячі в добу на їду. Ну, бачите, є сніданки гарні, все чисто, все якісно, сервіс високого рівня, є різні йогурти. Також бачите, дієтичне харчування, тобто є е, овочі парні, є сосиски, сардельки. Все, бачите, чисто, є нова посуда, якісна посуда. Ну, бачите, є оладки, картопля, пюре, поварі готують прямо перед вами. Різні колбаски також є. Бачите, на сніданок навіть є вареники.
Бекон перед вами можна поїсти там. Також, бачите, є різні маслини, оливки, джеми різні. Є нарізки, ковбасні, також сирні нарізки є. Ну, цікаво, я скажу, що для України це непогано. Будемо надіятися, що готель буде розвиватися, буде меню збільшувати. Бачите, є солодощі на ранок, випічки. Там є куточок, де кавомашина, також чай можна ранком собі зробити. Ну, а це зала, де всі можуть зайняти столик і поїсти. Також можна це зробити на терасі. Ну, а це вже обід. На обід також є різні страви, кукурудза на мангалі. Також різні випічки. Бачите, повар перед вами прямо готує м'ясні страви. Ну, бачите, різні м'ясні запіканки. На обід вже є більше, <clears throat> вибір більше є. Ну, також таке ранком показував, є салати різні, оливки, масліни. В форматі шведського столу всі можуть собі набирати, робити самі салат, до речі, є різні страви, бачите. Також вже на обід є борщ, різні супи, два-три види, бульйони. Ви бачите, перед вами бульйон був з цієї сторони. Також є фрукти є.
Ну і без солодощів куди. Є різні тірамісу. А далі ми переходимо в аквазону. Бачите, перед вами переодягальні. Є чоловіча, жіноча. Якісний гарний ремонт. Реально тут взагалі шикарно. Багато місця, бачите, скільки фенів, є дзеркала, фени. Аквазона коштує тисячу гривень. Ну, якщо хто віддільно це все не зараз платить, то з чоловіка тисячу гривень. Бачите, є душ, де можна після басейну прийняти. Мозаїкою виложено. Все чистенько. Бачите, є ароматі, типу римські сауни. Ну і сам басейн. Критий басейн. Тут бачите, панорамні вікна, тобто можна плавати, насолоджуватися природою. Джакузі включений також басейн. Є можливість масаж зробити. Є чимало шезлонгів. І дитячий басейн. Дорослі можуть плавати разом з дітьми практично. Ну, взагалі хочу сказати, що є де відпочити. Є різні сауни. Фінська сауна, бачите, є. Така чимала. Цікавий декор. Бачите, холодний басейн є.
Ну, а тут такий льодяний купол, можна сказати. Ну, а релакс-зона, бачите, з виглядом. Таке відчуття, як десь в Карпатах. Ну, а тут спускаємося вниз, йдемо на відкритий літній басейн. Hotel працює літом. Хоча ще бачите, що на низу є дитячий ще один басейн. Ну, тут можна ниряти прямо на вулиці, випливати, тобто дуже цікаво. Ви вже бачили на нашому каналі в річці щось таке похоже. Ну і на дворі, бачите, такий каскад басейнів. Гарно оздоблені. Бачите, є зонти, є шезлонги, якісні шезлонги. Ну, басейн дуже так гарний такий. Тобто літом в даному готелі, особливо в часи, коли війна, коли люди не мають можливості на два-три дня чи на тиждень десь поїхати, відпочити, можуть зняти стрес. Питання дійсно, що ціни. Ну, звісно, що чим шикарніший готель, тут і ціна буде дорожча. А в новому готелі тим більше, щоб окупився він. Хоча б надіятися, що ціни подешевшають, тому що якщо подивитися рівень такого готелю і рівня в Буковелі, Буковель виходить дешевше. Ну, всередині, бачите, яка краса.
Ну, а тут йдемо, де є е, бювет. Е, у бюветі можна попити водички. Є збручанська водичка, можна сказати, що чимось похожа до Сваляви. Бачите, бювет працює з сьомої до восьмої вечора. Тобто лікар, терапевт безкоштовний, може надати вам консультацію щодо вживання води. Ну, тобто можна поєднати відпочинок з оздоровленням.